Маленький Санта. Про це ніхто не знає, але мій тато – справжній Санта Клаус. Цілий рік ми тільки те й робимо, що готуємося до Різдва. У дворі за нашим будинком живуть північні олені, а вдома завжди повно іграшок. Тато Санта Клаус – це дуже весело. Але є одна проблемка. Щороку напередодні Різдва діти по всьому світу збираються в родинному колі і чекають на Санту. Мій тато запрягає оленів і вирушає в дорогу розвозити подарунки, а я залишаюся вдома, сам один. Цього року, коли настала зима, я загадав першій вечірній зорі своє заповітне бажання. Хочу, щоб тато на Різдво був вдома, зі мною. І от вранці перед святвечором тато пішов ладнати сани. Перечепився і впав. Так сильно, що довелося викликати лікаря. І той сказав: «Гадаю, ви зламали щиколотку. Вам слід негайно їхати до лікарні». Бідний мій таточко скрикнув: «Ой, Леле, на мене ж чекають діти. Чому? Ну чому я пошкодив ногу саме сьогодні?» І тут я згадав про своє бажання. Але ж я не хотів, щоб воно здійснилося такою ціною. Тато прошепотів: «Якби ж то хтось міг доправити діткам подарунки замість мене». Я знав, що олені послухаються лише когось із нашої родини, що ніхто чужий не зможе запрягти їх у сани. Тому за цю роботу належало взятися тільки одній людині – мені. І я сказав: «Можливо, а раптом, мабуть, що я зміг би доправити подарунки». Татове обличчя засяяло. «Так!» – вигукнув він радісно. «Звісно, ти впораєшся!» Я помчав до шафи по червоний костюм і шапку. Щоправда, ніхто не шиє одяг на такого невеличкого Санту, як я, тож вигляд у мене був досить кумедний. Але тато сказав: «Зовнішність Санти не така вже й важлива. Головне – це те, що в нього на серці», – завершив я татову фразу. Він усміхнувся. І от я вже готовий вирушати.
Подарунки завантажені, олені нетерпляче б'ють копитами землю. Я сів у сани, потягнув за віжки і не встиг оговтатись, як ми вже злетіли в небо. Я помахав татові та Рудольфу, оленю, що залишився вдома, аби тато не сумував. Керувати санями справа не з легких. Вітер жбурляв їх туди й сюди, бувало, вони так сильно перехилялись, я аж боявся, що випаду. Та згодом звик і вже міцно стискав віжки руками. Ми неслися ген-ген понад долинами, над лісами і навіть промчали над морем, чорним, як ніч. Повітря потеплішало і запахло інакше, ніж доти. Олені точно знали, де їм слід повернути. Невдовзі вдалині замерехтіли вогні якогось містечка. Скоро, зовсім скоро я вперше в житті попрацюю Сантою. Ух! Сани перелітали від оселі до оселі. Я викладав подарунок за подарунком. Спершу жваво, а потім все повільніше. Ніч спливала, і на мене потроху напосідалася втома. Нарешті я зрозумів, як важко працює мій тато. Я спітнів і захекався, та все-таки встиг обдарувати всіх при всіх діточок. Тільки-но я подумав, що ми летимо додому, та олені звернули до лісу і спустилися на дах старенької хатинки. Але ж у мене в мішку не залишилося жоднісінького пакунка. Може, вони щось наплутали? Думав я собі, але ні. Олені підштовхували мене до димаря, і я поліз униз. У тій хатині не було ні різдвяних прикрас, ні святкової їжі на кухні, ніщо не нагадувало про святвечір. Я зазирнув до кімнати, в якій спала дівчинка. Біля її ліжка лежали стоптані пуанти, а зі шкарпетки на бильці стримів лист. Я обережно витяг його і прочитав. Любий Санта Клаусе, вчора мені наснилося, ніби я стала сніжинкою і танцювала в балеті. Я ніколи не бачила справжнього снігу, тому, будь ласка, подаруй мені сніг на Різдво. З любов'ю, Сара. Такий подарунок мені не до снаги. Раптом з надвору почулися кроки. Туп, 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 туп. Я обернувся і побачив, як у вікні виростає здоровенна тінь. У мене стислося серце. Та це ж мій тато!
Добре, що я застав тебе тут, зрадів він. Здається, синку, ти чудово впорався. То чому ж похнюпив носа? Я показав татові лист, бо не можу здійснити її бажання. Що ж, мовив на це тато, я зумів привезти останній цього року подарунок, і він особливий. Тато показав на велетенський мішок за вікном. Клаптик північного полюса, сказав він і потягнув за шворку. Із мішка виринула величезна хмара і неквапно піднялася над містечком. Невдовзі з неї посипався сніг. Тато підморгнув мені і промовив: тепер ми точно роздали всі подарунки. Час нам додому. Дорогою я сказав: напевне, це був найбільший подарунок у світі. Ні, відповів тато. Найбільший і найкращий подарунок я не зміг би їй привезти. Він уже в неї був. Що ж це? Запитав я. У слові «подарунок» заховане ще одне слово, пояснив тато. Дар, тобто талант. Деякі подарунки за рік чи два втрачають вигляд і значення, але дар цієї дівчинки буде з неї до віку. Я замислився над татовими словами. А він запитав: до речі, а що ти побажав собі цього року? Та я лишень усміхнувся, тому що моє бажання здійснилося. На добраніч, мої зайчики. Кінець.